Гаваї, або ж райський куточок, який існував багато часу і був одним з найліпших місць для відпочинку на нашій планеті. Але, на жаль, сталося те, що ніхто не очікував. Пожар, мертві тіла, багато постраждавших, масові катастрофи – це все відбувалось на острові Гаваї, а точніше Лахайна. Страшна катастрофа сталася на Гаваях, біля сотні жертв і більше тисячі постраждалих. Ця пожежа ввійшла в історію Америки як одна з найбільших пожеж. Жодна би країна не хотіла би відчути ці ж страждання, що відчули Гаваї. Але, як то кажуть, проти природи не попреш. Це все почалося з невеличкого вітру, який пізніше переріс в сильний шторм. Уряду Гаваям казали про це, про цю страшну погоду, але Гаваї проігнорували. Їм говорили, щоб вони виключили світло, електрику по всьому місту, але вони й надалі надавали електрику, що й спричинило цю величезну катастрофу. Під час цього шторму було зруйновані електричні стовби, за яких пішла цепочка пожарів. В одну мить спалахнуло більше тисячі будинків, які потім передалися на музейні експонати та історичні будівлі, і пізніше пожар попав в ліси. Більше 9 тисяч жителів лишилося своїх домівок із-за неуважності уряду Гаваїв. Я співчуваю людям, які пережили ці страждання, і надіюся, у них все буде добре. А тепер я хочу вернутися до відео, в якому я розказував, що може викликати кінець світу. А точніше про слова мої, де сказано про природні умови. Хто не бачив відео, справа в верхньому кутку, чи тут, чи там, тут десь. Буде силочка на це відео, хто не бачив, обов'язково подивіться. А можливо, апокаліпсис вже реально не так і ж далеко? Ну просто, скільки ми вже катастроф пережили? Вірус, війна в Україні, турецький землетрус, зараз пожар на Гаваях. Може, сама природа каже, сама земля говорить нам: люди, а ну, пішли! Я забув вам сказати, мені попалося одне цікаве відео в просторах інтернету.
Меня зовут Эгон Чолакян. Сегодня я хочу обратиться ко всему человечеству со срочным заявлением, которое касается судьбы всей нашей цивилизации. Я принял решение сделать это обращение в связи с моим недавним участием в совместном заседании Нобелевского комитета и Национальной академии наук в Вашингтоне. Я, Эгон Чолакян, как человек, участвовавший в разработке методики анализа достоверности информации, используемой сегодня ЦРУ и другими спецслужбами, скрупулезно изучил эту математическую модель.
Я обладаю достаточным профессиональным опытом и компетенцией, чтобы подтвердить тот факт, что она правдива, точна и отражает реальную динамику и тенденцию.
I possess sufficient professional experience and competence to confirm the fact that it is truthful, accurate, and reflects the actual dynamics and the trend. Yes, it's not a reassuring trend, but that doesn't make it any less real.
Да, это не обнадеживающая тенденция, но от этого она не становится менее реальной.
Any scientist can verify this independently by simply conducting their own calculations using open data.
Любой ученый может убедиться в этом самостоятельно, просто проведя свои расчеты с использованием общедоступных данных.
This mathematical model is absolutely real, just as real as the fact that modern humanity has less than 10 years to take swift and vigorous action for its own survival.
Эта математическая модель абсолютно реальна, так же реальна, как и тот факт, что у современного человечества осталось менее 10 лет, чтобы предпринять быстрые и энергичные действия для своего спасения.
It might
Ні, я думаю, це вже занадто. Кінець світу в 2036 році. Нам його обіцяли в 2007, 2012 і зараз обіцяють в 2036 році. Ну, живем, побачимо, як то кажуть. Поживем, побачимо. А з вами був Тайнофобія. Підписуйтесь на мій канал, щоб ви мотивували мене робити відео класні, набагато більше, набагато масштабніші. На цьому я з вами прощаюся і запам'ятайте, ми живі, поки дихаємо. До зустрічі на нових відео.